Окей, ми знову граємо в сагу. Е, сьогодні у нас знову гра два на два. Надіюсь, я на цей раз не забуду про себе. Е, так, які в нас правила? Команди такі самі. Е, я разом з Михайлом, е, Англодани і Язичницька Русь проти Візантії і вікінгів. Але в нас є трошки зміни. Е, граємо два на два. Е, по очках різні. Брати по зброї називається сценарій. Ми додали ось такі гарні точечки. Оце наші будуть точки контролю. Перша точка контролю, друга точка контролю курочки. І третя точка контролю свинки. Ось свинки. І курочки.
Я настойчиво пропонував їм, щоб лаберти запороли, вони тут відставили три.
Окей, зараз у нас є трошки зміни в складі гри, тому в складі армії. Зараз трошки за них розкажемо.
Так, я поставив є смерть.
Так, на цей раз почнемо з англоданів. З мене я, я знімаю, я вже знімаю. Е, окей, що в англоданів є? Це воїни, звичайні воїни, ще одні звичайні воїни, легендарний лорд Гарольд з двома кінтами, е, левіси-лучники і два загона ХГ, яких я об'єднав в один.
Все без змін.
Та ну,
У мене йду на ви, Святослав, одна пачка еліти і решта все чотири пачки воїнів.
якщо зі звичайних я беру, якщо немає того самого джампера, то Абрамова або Меверика, якщо не просто.
Проблем взагалі нема.
Вікінги.
Я вирішив упоротись, і я розділив всіх своїх воїнів на п'ять гвардів. У мене п'ять отрядів п'ять гвардів і легендарний лорд Ван Рагнар.
Рагнар ми його тільки-тільки виготовили.
Нова моделька, красивий.
Наш нова моделька, наш Рагнар сьогодні буде показувати себе в грі і веде з собою п'ять загонів ветеранів.
Е, Картофарактор по дефолту, далі. А я, коротше, всіх об'явив воїнами. Вони вже не лучники, всі во. Три взводи воїнів, ну і звичайний воєначальник.
Називається
Гаразд, розкладаємося і зараз буде перший хід. Перший хід, команда один.
Якщо ти віриш, є.
Так.
Вікінги.
Вибач. А, дивись, що я зробив? Я походив за маневр всіма отрядами на М, потім походив за Determination теж на М і зняв устави завдяки Ньорду для всіх отрядів в пределах М від воєначальника. От і все.
Гарно. Візантія.
Та, маневр зробив і розставив собі кубики на всяку всячину. І все.
А, тут шах.
Окей, перший хід, команда два. Команда два, Русь. Що відбулося?
Ми просто підійшли всіма отрядами за активацію. І все.
За куби походили, так?
Так, більше нічого.
Окей. Що зробили англодани?
А, і заявили, що на оцей отряд не можна е, нападати.
Чо?
Бо тому, ну, якщо вони, якщо ворожі отряди далі, ніж М, це називається довга зима до начала мого слідуючого ходу.
Що ти заюзав? Довга зима, гаразд. Е, так.
Хрюшки. Е, Англодани за маневр порухались всі вперед. Е, за куб походили лише лучники в терені. До речі, вони отримали одну втому. Е, все, так досить неактивно відбувся перший хід. Наші армії зближаються, курочки в небезпеці. І буде зараз битва. Початок другого ходу, команда один, вікінги.
Я порухався отряду хегвардів. Бляха, точно не лазер. Так ось. Хегвардів, їх тут було четверо. Я напав на отряд воїнів, мені не везло з кубами, викинув шістнадцять кубів, випало п'ять атак.
Голосніше.
Випав п'ять атак. Випало п'ять атак.
Окей.
О. Я вбив перше його трьох юнітів, він відступив. Я вирішив не здаватись, тому напав на нього ще раз. Вже викинув вісім кубів, з них попало три. Вбив ще трьох його юнітів, потім знову відступили. І у висновку у мене залишився дев'яносто два, вони було троє воїнів.
Візантія.
Дай йому вазу. Дай йому вазу.
Візантія.
Так, я походив спочатку за катафрактами, він мені заморозив своєю херньою. Потім я за Obey. А, я наказав Determination цим підійти, цим за активацію.
А Determination же ж юзається, це герой юзає Determination,
Цей за Obey походив, а цей просто за активацію.
Ну, а він його і
правильно?
Все.
заюзав, так. Е, також у нас є дейлазер.
Так він перший герой походу.
Е, також зараз е, є контроль хрюшок цієї точки цими воїнами, вони в межах В С.
Це мені плюшки.
Е, так, твої плюшки. Е, другий хід, команда Б ходить, команда два. А кінець другого ходу, команда два, Русь, що відбулося?
Русь, ми підійшли е, воїнами. Е, потім Святославу ми вирізали останнього зіпа від вікінгів, задував мені дві усталості приніс. І цей, і е, захистили Святослава своєю рікою.
А що ти
Поки що все.
Буду контролювати точку, буду
Гаразд. Англодани, в нас було трошки цікавіше. Лучники.
А, морозний вітер дав на всіх. Вся, вся Візантія получила усталость.
Е, так, було заюзано морозний вітер і Візантії отримали по одній фатізі в томі. Лучники за куб постріляли, тут були катафракти, нанесли їм дві втоми. За е, Віобей, а потім за свій куб, е, ветерани, вісім чоловік, вони в мене об'єднані, напали на,
П'ять! Я два захисти.
е, напали на катафрактів і вбили п'ять чоловік, вони втікли, і троє є, вони виснажені.
Коване. Стоп, Ростик.
Зараз е, курочок контролює Візантія. Тут був контроль Візантією свинок, але вони його втратили, бо підійшли мої воїни. Початок третього ходу буде ходити команда один.
Так.
З третього ходу команда один, вікінги.
Так, у мене всі хегварди разом з лордом підійшли в сюди. Далі, усі хегварди підійшли контролити точку, вони її контролять. Там було їх четверо, але не померли через те, що я напав лідером на воїнів Міші. А, лідер пробив перших воїнів, зніс їм чотирьох, але сам лідер отримав три урона. Замість того, щоб получити, що померло три хегварда, я сказав, що отримали одну втому, і два хегварда померли, їх контролили точку. Далі. А потім підійшли ось ці хегварди, їх було четверо. Вони напали на усіх воїнів. Вийшло так, що по половині воїнів і половину хегвардів також померло. А що я юзав? Коли я нападав лідером, я заюзав перший Ньорд, щоб зняти всім усталість через те, що Ростик заюзав свою способність, щоб на кожних моїх двох отрядів була усталість, коли я походжу. Далі. Заюзав Асгард, щоб зняти з лідера усталість, заюзав Фрі, щоб додати три куба атаки, заюзав Хеймдаль, щоб додати п'ять кубів атаки, і Локі, тому що в мене була усталість, щоб він їх не використовував. Ну і в принципі така історія. А, ще ось ці хегварди підійшли до лідера, щоб його сейвити через те, що вони не були відстані дефу. Ну, а, ну ту точку контролю ще розкажу.
Візантія.
Тут зараз буде така драка.
На Візантію я воєначальником напав на його ветеранів. Побились, мої катафракти сосали урон від того, що побились, відступив, потім напав воїнами ще на них, теж там втратив одного нормально. І тут воїнами оцими я підійшов до поля, зайшов, проатакував лучників. І оцими я напав на цих і відступив, бо я більше армію не
З третього ходу команда два. Русь. Що у нас відбулося?
Вирізали тут еліту в е, цих вікінгів. Потім підійшли е, нашим е, як, Святославом, роздали, потім підійшли воїнами, роздали е, каган, вирізали, ні, не ви, е, вибили двох елітних, у нас вмер один тип, тут вмерло два типа. Е, в принципі, все. Ми вбили тут зато цілий отряд. А, і напали на лорда.
Англодани.
Напали на лорда, еліту і чотири еліти, і цей Вася всіх вирізав.
О, правильно, до Русі позор.
Окей.
Не, не Вася, а Піздюшара.
Лучники, ополченці постріляли в звичайних воїнів, вбили одну фігурку. Е, воїни елітні, ці е, хедгварди три напали на лорда. Всі померли, нанесли лорду дві втоми. Тут е, воїни напали на цих воїнів, е, нанесли три вбивства і самі втратили трьох солдат, відступили. Початок четвертого ходу. Четвертий хід, перша половина, вікінги.
Що я зробив? Цими я не рухався, ці також двоє не рухались, порухався Рагнар. Вбив один отряд з воїнів, потім підійшов ще раз, вбив тут одного воїна, тому що в Михайла не було генерації ходів, але отримав дві фатіги, на жаль. Через те, що Михайло дуже добре викидав куби. Далі. Е, ось ці хекварди підійшли. Тож напав на ось цей отряд воїнів. Знову був тут тринадцять атак хеквардів завдяки Хеймдалю. Е, пройшло з тих атак чотири. Плюс Михайло засейвив три. Висновку один воїн помер, вони відступили, в мене ніхто не помер. І, в принципі, отримав по фатізі. А, на самому початку, вибачаюсь. Е, я зав'язав Ньорд, і в мене всі віддихнули, потім за активацію також віддихнули теж всі. Контроль точок зберігся. Тобто ці хекварди контролюють точку.
Що робила Візантія?
Так, Візантія воєначальником напала на його воїнів оцих.
Слухай, ти воєначальником зможеш підійти і вирізати його.
Вбила їм трьох.
Воєначальник.
Відповідно, я отримав фатіги ще додатково. А, я спочатку ним відпочив, потім напав, ну, отримав фатіги. А ось тут я оцим воїнам, які тут стояли, напав на ось цих. По одному ми втратили, і мені прийшлося відпочити. Це все.
Четвертого ходу команда два.
У мене тут було три тіпа, напали на Рагнара.
Три воїна.
Як вони померли, йому, в нього було три фатіги, так і лишилося, бо тому що я не знав, що він, в нього понижається броня тоді, так би він мав теж здохнути.
Ми проігнорували Exhausted. Ай.
І це, потім напали сюди, звідси воїнами на, на цього героя, теж получили. Коротше, всі получили сьогодні, і ще й Рагнар, і ще й Святік получив тягра. От і все поки.
Англодани. Воїни за куб два рази походили звідси сюди. Дві активації, отримали одну фатігу. Тут е, мій Гарольд напав на воїнів, добив їх, їх було п'ятеро. І ще двох воїнів також добив, їх було двоє. Початок останнього п'ятого ходу.
А що?
П'ятий хід, перша половина.
Так, що я зробив? Я віддохнув своїм лордом. Потім хекварди, їх було четверо, дійшли до лорда Михайла, який вже о, десь там в цій орді.
Його вбили.
Дійшли туди, зав'язали Флік, Хеймдаль, Асгард, Локі і вбили лідера Михайла.
Я, я там не знаю, там прикол такий, що в нього кожен, кожен хід оці всі фріги, глаза і так далі.
Ну, вбили.
Ну, вбили, все.
Окей, Візантія.
А, так.
Я відпочив за Determination і відпочив цим за один, який викинувся.
Добре. Е, так, по наших складних підрахунках команда один, тобто Візантія і Вікінги, виграли від Русі і Англоданів з рахунком команда один шістдесят три очка, команда два п'ятдесят одне очко, розрив дванадцять очок. Дякую за гру.